Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring модель A T триста двадцять. Даний відеореєстратор з е, роздільною здатністю чотири ка, вбудованою функцією Wi-Fi, також є функція Speedcam. Тобто база даних е, камер контролю швидкості. Коли ви будете під'їжджати до цих камер, відеореєстратор буде про це сигналізувати. Ось такий компактний форм-фактор у даного відеореєстратора. Під заглушкою з одної сторони у нас знаходиться кнопочка Reset, також слот під карту пам'яті microSD. Карти підтримуються на п'ятсот дванадцять гігабайт. Є контактна група з магнітним кріпленням. З іншої сторони кнопка вімкнення, мікрофон і роз'єм Type-C для підключення живлення. Роздільна здатність максимальна, як я вже казав, чотири ка камери і кут огляду сто сімдесят градусів має даний відеореєстратор. В комплекті в ньому йде також дріт живлення в прикурювач, кріплення на магнітній групі з вбудованим G P S, кріпиться на двосторонньому скотчі і є можливість регулювання кут нахилу. Також є інструкція в комплекті і гарантійний талон. Ось така комплектація даного відеореєстратора. На відеореєстратор обов'язково при купівлі розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.